Е, визначимо вагу ось такого пластмасового бруска. Вага його дорівнює нуль цілих чотири десятих ньютона. Далі ми цей брусок, це у нас є вага пе один, далі ми цей брусок зважимо разом із трьома тягарцями. Хоча в завданні написано про два тягарці, ми, власне, візьмемо три тягарці, тому що так сила тертя буде більшою і виміряти ми зможемо її точніше. Ось наш брусок і три тягарці, і сила тертя, е, сила, точніше вага чи сила тяжіння навіть в цьому випадку, це є три цілих чотири десятих ньютона. Брусків, бруска і тягарців три цілих чотири десятих ньютона. Тепер спробуємо е, визначити силу тертя, тобто силу, яку буде показувати динамометр, фактично при переміщенні цих брусків рівномірно, більш-менш. Сила приблизно дорівнює десь порядку одна ціла одна десята ньютона. Тобто F тертя в першому випадку, це коли ми пластмасою по пластмасі, вона дорівнює одна ціла одна десята ньютона. Далі ми цей самий дослід повторимо на іншій поверхні. Це буде поверхня стола. І, відповідно, сила в цьому випадку вона стала меншою. Вона приблизно дорівнює нуль цілих сім десятих ньютона. Тертя, коли <clears throat> ми ці тягарці покладемо на брусок, але він буде ковзати не широкою гранню, як було перший раз, пластмаса по пластмасі, а буде ковзати вузькою гранню по пластмасі. Ми таким чином маємо побачити, чи буде залежати сила тертя від площі дотику, чи ні. Тобто, якщо сила тертя буде однаковою, то від площі вона не залежить, якщо буде різною, ну, значить від площі залежить. Отже, тягнемо. І зусилля, з яким тягнемо, так само є десь в районі одна ціла одна десята ньютона. одна ціла одна десята ньютона. Отже, вага пустого бруска нуль цілих чотири десятих, вага з тягарцями три цілих чотири десятих, сила тертя, коли ми пластмасу, пластмаса ковзала по пластмасі, тільки цією широкою гранню становила одна ціла одна десята ньютона. Коли ж ця широка грань ковзала по столу, вона складала нуль цілих сім десятих ньютона. І коли вже вузькою гранню, ось як зараз у нас є, дотикалася пластмаса до пластмаси, сила тертя так само становила одну цілу одну десяту ньютона.